Так, народ, екшен, чи як там по болоті там їздить. Драйв. Цеп. Поїхав я до лісу. Закришив отакого херні, короче. Ну, то дрова для мене, комусь може херня, звісно, для мене дрова. Їхав, короче, мене стягнуло. Тут уже я отакі колії нарив. Пробував як оце. І провалився в мене прицеп. Сидить, короче, наглухо, блядь. Хуй я його звідси вирву, блядь. Та хуй я його звідси вирву. Треба дзвонити на помощь. Ось. Та такі то пірога. Зараз будемо дзвонити до когось. Добре, хлопаки, далі буде. Так, хлопаки. Зробив я висновок, не знаю, вітер, не знаю, чи буде чути. Ось він прицеп, отако він зарипався, мені провалився, тупо провалився. Я думав, по кукурузі буде краще, але ні, по дорозі треба було їхати. Ну, але менш тим. Одноосний прицеп, їхати по дрова, в болото, це утопія. Такі чотири колеса, розподілиться вес на чотири колеса, воно зовсім по-інакшому. Так що робіть прицепи на чотири колеса. Такі то справи. Такі то справи. Будете мучитись так, як я. Зараз приїде Юмзик, привезе лопату, якщо заведеться, правда. Попробуємо, якщо ні, то прийдеться розгружатися. Та прийдеться розгружатися. Вроді би і болота нема такого, ну як, є болото. Ланцюжки вчепив, йде, аж передка піднімає, але зірвати його не можна. Ну там дійсно колесо провалилося, перед собою нагорнуло, там його зірвати нереально. Добре, далі може буде. Ну що, народ, продовження. Поки я ждав тракторка, поїхав, взяв лопатку. Коротше, таки видірнув я прицепа. Поїхав туди, далі в долину розвернувся і пробував ще раз. Коротше, труба діло, без юмзика нічого не буде. Зносить по дорозі, блін, не можу поїхати, колій нема. Або в поле, або в рів. Скидає і все. Моста переднього немає, він йде прямо і все. Вже трактик он там десь їде, я чую. Зараз буде, витягне мене. Добре, далі буде. Так, народ, хочу показати, чим закінчився вчорашній мій оффроуд.
Прицепа я затягнув все, якби вдалося. Але вчора в мене була халепа. Ось, бачите, порвав я навіску. Живьом там вирвав, там дирка. Треба буде назад його поставити домкратиком і оце, заварити, усилити. І як впало, воно, обірвало мені шланга, чи тройника, чи шланга. Погнало масло. Отакі то справи. Та такі то справи. Такі вчорашні мої були покатушки. Трактор поламався. Та трактор поламався, все. Всенький в болоті. Тут мало би бути два цепа, один цеп остався, один, певно, то обірвався. Головне, щоб я його не згубив. Бо цепи не мої. Чи то вони два вкупу збилися. Ну, якось так, коротше. Подивимося завтра. Добре, далі буде.